Доброго дня, вітаю.
Ну, по-перше, вітаю вас із реалізацією такого відкладеного з об'єктивних, звісно, причин дійства. І що взагалі почнете ось цей фестиваль?
Знаєте, дійсно щасливість цього, що маємо можливість провести цей мистецький форум. Дуже довго на нього чекали. На жаль, війна не дала нам можливості провести фестиваль. І ось е, зараз е, надіємо з того, що фестиваль запланований, що от-от е, він почнеться. Буде маса цікавих подій. Як ви вже сказали, будуть великі, великі форми, симфонічні форми, будуть камерні концерти, до нас приїдуть прекрасні солісти з Європи, диригенти, будуть кращі музиканти України, буде звучати і гітарна музика, буде і саксофон як сольний інструмент, буде органна музика, будуть симфонічні концерти, це концерт відкриття і закриття. Тобто будь-який поціновувач будь-якого напрямку чи жанру зможе знайти щось близьке для себе, адже кожен концерт є цікавим.
Чим от Камерфест буде відрізнятися від Класикфесту?
Ви знаєте, так, дійсно, цей фестиваль зародився як фестиваль камерної музики довкола камерного оркестру і пульсував одинадцять років, але він виріс з цього формату, тому що в рамках фестивалю почали з'являтися великі масштабні форми, і ми вирішили ще два роки тому зробити такий ребрендинг і е, зробити так, щоб назва відповідала наповненню е, фестивалю. І це таке продовження, е, масштабніше продовження того, що було. Е, і за ці роки е, фестиваль знайшов дуже велику кількість своїх друзів, є музиканти, які регулярно приїжджали на фестиваль, так і не виключенням є наш Classic Fest. Приїдуть, до прикладу, Роман Ревакович чи Оксана Рапіта. Це музиканти, які регулярно приїжджають, які, так, так би мовити, улюбленці хмельницької публіки.
А як загалом ви підбирали саме репертуар?
Підбирали так, щоб кожен концерт був особливим, так, щоб е, і не схожий один на, на один. Тобто, щоб були представлені різні жанри, щоб був дует, щоб були, е, буде струнний квартет, щоб була велика форма, там, щоб е, різноманітні солісти, е, різноманітні напрямки е, класичної музики. Ви знаєте, і основна така ідея Камерфесту, яку ми перенесли і на Classic Fest, це те, що е, фестиваль е, працює довкола української музики. І все ж таки основний акцент на українську, зокрема сучасну українську музику. І також витримана та традиція, що в рамках фестивалю буде авторський концерт е, українського сучасного композитора. І в нашому фестивалі запланований концерт Станіслава Ярецького. Це е, молодий е, місцевий хмельницький композитор, який вже досить гучно заявив себе як автор е, музики до вистави «У пошуках маленького принца», яка йде успішно в нашій філармонії. І ось в рамках фестивалю буде його авторський концерт хорової музики.
Кожен вечір він, як ми розуміємо, буде просто різноплановий, бо ж комусь подобається до душі гітара, комусь все-таки орган. Але чи зможе, до прикладу, глядач купити квиток на окрему подію?
Так, звичайно, кожна, кожна подія, квиток на кожну подію продається в касі, будь, будь-хто е, зможе придбати його. Звичайно, ми надіємося і щасливі, коли е, і є такі слухачі, які відвідують практично всі наші, е, наші концерти. І я би радив все ж таки ті, хто планують, що все ж таки відвідали весь фестиваль, тому що він так скомпонований, як така єдина ціла форма. І м, повторюю, що кожен концерт, він відрізняється, він абсолютно інший по змісту і по наповненню.
Знаємо, що ви не тільки керуєте процесом, але й будете брати участь на самій сцені двадцять шостого лютого у дуеті, але все-таки розкажіть, що більше там буде.
Так, дійсно, я буду грати концерт спільно з Максимом Заводним. Це мій такий партнер по сцені вже понад десять років. І буде цікава також програма, яка, яку ми дуже любимо. Там буде соната Арпеджіоне Шуберта, також музика Астора П'яццолли, «Історія танго». Це цикл, який написаний спеціально для флейти і гітари, який, який також давно є в репертуарі нашого дуету. Окрім нашого дуету, ще буде також в фестивалі е, концерт квартетний, е, струнний квартет з Польщі, який, який заграє е, квартет Мендельсона, Скорика, е, Диптих. Квартет цікавий тим, що до його складу увійшли представники е, Польщі, України і Білорусії, і е, квартет називається «Freedom». І це така музична форма такого протесту проти російської агресії, тому що як і Україна, і, і Білорусія, ну і Польща як країни, які найбільш знають, що, що таке російська біда, російська чума, і в такій мистецькій формі будуть висловлювати свій, об'єдналися довкола цієї ідеї. Е, також, як я вже казав, буде орган. Е, Ярослав Врублевський, який є педагогом Варшавської музичної академії, який закінчив е, престижний вуз Моцартеум, тобто лауреат міжнародних конкурсів, величезної кількості нагород. Е, концерт «Іспанська гітара». До нас завітає соліст Національної філармонії України Андрій Остапенко, також один з кращих гітаристів України і Європи. Скорик Дуо, солісти Оксана Рапіта і Мирослав Драган зі Львова, які виконають твори, обробки і музичні твори Скорика, які дуже товаришували з цим композитором, які є виконавцями в основному його всіх, всіх прем'єр. Тому величезна кількість концертів і різноманітних, і, як я вже казав, по наповненню, і по змісту.